Я лорд безпечної доставки хмарного дракону. Вень Юсян. Яке твоє ім'я? Дзінь, Дзінь Чонхі. Він досить добрий, незважаючи на свій вигляд. В тебе чудове ім'я. Дивовижно, що ти залишаєшся таким спокійним у цій ситуації. Це ти зробив цей намет? Так, сер. Я повинен був доглядати за пораненими. Пораненими? Тут важко поранені. Покличте благочестивого лікаря. Швидше! Благочестивого лікаря? Він сказав благочестивий лікар. Не може бути.